Молитовний псалтир, Псалом 10. До Господа я прибігаю, і як ви можете душі мої казати: лети, пташино, в гори. Бо ось безбожники напнули лука, на тятиву поклали свої стріли, щоб у темноті стріляти правих серцем. Коли руйнуються основи, що може праведник зробити? Господь у святім храмі своїм, Господь престол його на небі. Очі його дивляться на вселену, повіки його за людьми стежить. Господь випробовує праведного і безбожного, хто насильство любить, того ненавидить. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних. Палючий вітер, частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, любить правду, праведники лице його побачать.